Він мріяв стати зіркою Голлівуду, але йому відмовляли через зовнішність. Денні Де Віто від народження має спадкову хворобу Фейербанка, через яку його скелет і кістки неправильно виросли та сформувались. Однак нащадку італійців зі зростом метр п'ятдесят два все компенсували впертість і цілеспрямованість. Він здобув і славу, і особисте щастя. Щоправда, після сорока семи років його шлюб на межі розлучення. З юнацьких років він мав пристрасний темперамент і мріяв про натовпи прихильниць. Юний Де Віто працював у батьковій перукарні, де причаровував клієнток жартами та галантністю. Після закінчення Вілфредської перукарської академії він вирішив стати косметологом-візажистом і подався до Американської академії драматичного мистецтва. Але згодом перевівся на акторський факультет.
Моє ім'я зручно скандувати. Дені! Дені!
Під час навчання він познайомився з Майклом Дугласом. Вони разом знімали квартиру на Мангеттені і назавжди залишились друзями. Але найбільшим другом і водночас коханням життя для чарівного товстунчика стала Реа Перлман. З нею актор познайомився в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у театральній трупі на Бродвеї. Вони дивовижно гармоніювали. Дівчина була вищою від коротуна всього на чотири сантиметра, і він міг милуватися нею, не задираючи вверх голову. А ще вони були немов зліплені з одного тіста. Розуміли одне одного з півпогляду, постійно сміялись і з усього кпинили.
Важливо мати змогу вільно сміятися над тим, що вважаєте смішним.
Вже через два тижні Реа переїхала до Девіто жити. Минуло ще одинадцять років, перш ніж пара побралася, і одне за одним завела двох доньок і сина. Після народження першої Люсі Чет актор кинув пити і на цілий рік відмовився від зйомок. Заявив, сім'я для нього – головний пріоритет. Реа сповідує іудаїзм, Денні католик. Вони довгі роки святкували як Песах, так і Різдво. Зовсім не віра їх врешті розлучила, а зради. Чим більш відомим ставав Де Віто, тим сильніше псувався його характер. Він міг кинути на підлогу тарілку в ресторані, якщо їжа була йому не до вподоби. І легко, дуже легко заводив інтрижки з юними актрисами, які просто мріяли стати його протеже.
Світ жорстокий, жорстокий, жорстокий. Але це не моя думка.
Реа, яка знялася з чоловіком у кількох фільмах, в тому числі у надпопулярній «Матильді», довго закривала на чутки очі. Та врешті терпець їй урвався. Перша пара розійшлася у дві тисячі дванадцятому, але Де Віто вблагав Перлман його пробачити. Вдруге пара роз'їхалася у дві тисячі сімнадцятому, проте довго не подавала на розлучення. Подружжя жило порізно, але свята і вихідні проводило разом. Однак у вересні дві тисячі вісімнадцятого Реа вирішила поставити крапку. Її коротун завів роман з Сандрою Сілінг, німецькою актрисою, молодшою за нього на тридцять сім років.
Я ніколи не загадую наперед. Я тут і зараз, так і потрібно жити.
Тож сімдесятичотирьохрічний актор зараз на порозі розлучення. Адвокати думають, як розділити сто сорок мільйонів доларів, які нажило зіркове подружжя. Однак Денні ще той впертюх. Запевняє, так просто не відпустить свою терплячу Реа.